І ще один гарний теплий сонячний день на курорті цього року. Дуже тепла весна. На початку весни, практично дев'яте березня сьогодні, друзі, і дуже тепло у Трускавці. Має бути до плюс двадцяти. Ну, подивимось. Зараз вже дванадцята десять, і я, друзі, поспішаю на бювет. Ми зараз будемо йти від продуктового ринку до бювету. Ви бачите, як одіті люди, дуже тепло на курорті, вже зараз плюс шістнадцять. Ну, звісно, що після чотирнадцятої нуль нуль буде ще тепліше, друзі. А ми давно не були вже з вами на бюветі, так що йдемо подивимось, скільки людей у вихідний день є на бюветі. Зараз в дванадцятій нуль нуль вже відчинили бювет. Ну, там такий, знаєте, наплив людей буває з дванадцятої до тринадцятої, а далі вже буде людей менше. Але знаєте, що в дванадцять двадцять або в дванадцять тридцять там завжди, якщо є якісь концерти в Палаці культури Шевченка, приходять співаки на бювет, народні артисти. Ну, сьогодні, друзі, сюрприз для вас, так що народна артистка, заслужена народна артистка України, верніше буде. Так що, кому цікаво, додивіться відео до кінця. Я думаю, що вона буде точно сьогодні на бюветі. А ми йдемо, друзі, вулицею Стебницькою. Це така бізнес-вулиця, бачите, ліворуч, праворуч, це торгові центри, тут ще й люди продають, крім того. Кав'ярні, бутіки, магазинів багато. Два супермаркети на цій вулиці, А Т Б і Сільпо. Так що, ну, вулиця популярна. Бачите, ще вчора квіти не продали, сьогодні ще продають. Вчора, до речі, було восьме березня, сьогодні вже дев'яте. Сьогодні народився народний поет, письменник Тарас Шевченко. Раніше, пам'ятаю, як вчився в школі, то обов'язково на ці дні були якісь заплановані виступи Шевченкові дні. Це дев'ятого березня Шевченко, Тарас Шевченко народився, десятого там він помер, але ну, пройшли роки, звісно. Бачите, люди вже познімали з себе теплий одяг. Вчора я вже зустрічав людей, які були на курорті в футболках і в шортах. Ну, комусь було дуже жарко.
А чого, що на лінії стоять?
Сонце світить і дуже, дуже тепло, друзі. Дуже тепло. Небо ясне, але, знаєте, минулого тижня я знімав в Східниці відео, і був один цікавий коментар під цим відео. Людина написала, що якби не лікування, ну, не цілющі чудодійні води Східниці, там, ну, ці мінеральні води мається на увазі, бо людина приїжджає постійно на лікування, то вона б сказала, я б туди не приїж-, не приїжджала ніколи, оскільки там про свіже повітря взагалі не йдеться. Хоча Східниця це, знаєте, кругом гори, все Карпати, але Людина сказала, що там настільки загазоване повітря з цими вихлопами автомобілів. Сказала, що на заході країни люди полюбляють їздити на дизельних автомобілях. Крім цього, там їздять також і великі автомобілі, які возять ліс. І це все возять через центральну дорогу Східниці вулицею Тараса Шевченка. Там вона одна з найдовших вулиць у Східниці, яка веде через ціле селище. Ось така, друзі, правда життя. Там дійсно дуже багато автомобілів, і в Східниці є окрема об'їзна вулиця, і так вона і називається, має назву Об'їзна. З перевалу Бухів можна на ліворуч поїхати і виїжджаєш на вулицю Богдана Хмельницького. І тому кому там на Уріч, на ту дорогу, то може просто їхати там з Борислава туди, або з, ну, в зворотньому напрямку, або, наприклад, хто живе в іншому кінці Східниці, там де вже вулиця Богдана Хмельницького, також дуже зручно було би їхати цією дорогою об'їзною. Але вона зараз для легкового транспорту взагалі не проїзна. Там також їздить великогабаритна техніка, ведуться різні будівництва, там Східниця Апартель побудувалася, будуються ще нові сучасні готелі, комплекси, і тому вона не проїзна. А ми вже, друзі, знаходимося біля церкви Святого Миколая, якраз перехрестя вулиць Стебницької, вулиці Шевченка і вулиці Гоголя. Змушений був вимикати камеру, оскільки пришвидшувався, бо я, друзі, не встигаю на анонс концерту і хочу вам все, що цікаве, показати. Йдемо зараз, перейдемо дорогу. Прямо перед нами знаходиться бістро «Рідний край». Ліворуч церква Святого Миколая. Ще в церкві, бачите, відбувається богослужіння недільні. Сьогодні неділя, нагадаю, гарний сонячний день. Завтра також ще обіцяють шістнадцять плюс, а вже вівторок, середа, четвер, п'ятниця, десь там кілька днів. У Трускавці прогнозують дощі. Ну, це вже не знаєте, це не осінь і не зима. Весняні дощі, вони як почалися, так і швидко закінчуються. Так що весна взагалі прекрасна пора року. Найкраще, що може бути весна і літо. Ну і, звичайно, частина осені. Подивимось зараз, друзі, скільки на курорті людей. Бювет нам зараз все покаже. А до чого я розказував вам про Східницю? Тому що, друзі, у Трускавці зараз якість повітря взагалі набагато гірша, напевно, чим у Східниці з їхніми дизельними автомобілями. А вже третій день поспіль навколо Трускавця, особливо зі сторони Стебника і Дрогобича, хтось палить постійно траву. Вогнеборці не встигають постійно гасити. По Трускавці чутно постійно сирену оцих пожежних автомобілів. Вони виїжджають на всі пожежі, на всі виклики, і довкола Трускавця просто стоїть хмара диму. Ну, сьогодні це не видно, це було дуже добре видно вчора, післявчора. І, знаєте, літає такий попел, ну, згорілої трави по місту. То просто щастя від Бога, що немає дуже сильного вітру, а то могли, могли б бути дуже великі проблеми. Навіть а, подейкують, що горіло взаді санаторія Дніпро. Це ж недалеко від автостанції, там, знаєте. Ну, і довкола Трускавця також оточують хвойні ліси, тому якби був вітер і така пожежа, ще й, бачите, сухо, це все може, ну, виникнути, так як і в Америці горіло, там в Лос-Анджелесі, так само може бути і тут. Люди просто не думають, що роблять. І в інтернеті, і в соціальних мережах є безліч відео, фотографій, як е, люди спалюють траву і скільки після цього гине різних їжаків, зайців, ну, взагалі різних звірів, комах. Це просто жах. Ну і вогнеборці, знаєте, займаються не тим, чим потрібно. Наприклад, якщо вони поїхали на виклик гасити траву, ви уявляєте, що це потрібно йти, ну, пішки, вони там гасять. Це все просто складно уявити. А от якщо б в Трускавці реально виникла пожежа, чи якась квартира, чи будинок, чи як недавно горів автомобіль, можливо, навіть бачили а, в інтернеті. Вночі в одинадцятій нуль нуль загорівся автомобіль. Ну, хтось підпалив. По камерах, які знаходились на магазинах, на будинках, було видно, що це був підпал. Ось. Уявіть, що пожежник, ну, взагалі гасять траву, а тут пожежа. Я навіть такі ситуації не уявляю. По-перше, вони приїдуть, але через скільки часу і в якому стані, звісно, що вони вже будуть і змучені. Ось такі, бачите, реалії сьогодення. А ми, друзі, знаходимося зараз на центральній площі. Бачимо Раймонд черга, добрий млинець ще черги немає, але багато людей прямує в напрямок до бювету. Тому зараз подивимось, хто там приїхав на курорт, покажу, розкажу. Ось, друзі, ми вже повернули на бульвар Торосевича, і я вже бачу, що, ну, ми не встигли. Хоча зараз тільки дванадцять сімнадцять, і я бачу, що вже там дуже багато людей біля бювету. І, напевно, анонс вже відбувається. Тому потрібно пришвидшитись.
Ти будеш пити ще каву?
Неймовірно гарна і тепла весна. Бачите, ну, давно такого не було, що на початку березня і зразу різке таке потепління. В минулому році, наприклад, було, здається, що в травні місяці от така температура була, і навіть були і холодніші дні. Було прохолодно. А тут, ну, всяке може бути, і я думаю, що ще буде і сніг. Похолодання на наступний тиждень обіцяють, але снігу ще не видно.
Бувало таке, що й на Великдень випадав сніг. Бачимо, що достатньо людей на курорті. Достатньо зараз людей приїхало на лікування. Нагадаю, що минулого року різні готелі, санаторії організовували різні акції, щоб побільше заманити людей, а цього року такого немає. Відповідно, значить, є люди, і в них такої потреби немає робити різні акції. По-перше, дуже багато людей також приїхали на курорт вже на постійне проживання. Дуже багато людей купили квартири в новобудовах, ну, також старі квартири викуповували в так званих хрущовках. Ну, тому кількість людей зараз на курорті вже набагато більше, ніж було до війни, до ковіду. Звичайно, частина людей десь виїхали за кордон, ну, але я думаю, що набагато більше приїхало. Праворуч торговий центр «Парк», і я вже бачу, друзі, звідси, що там встановили навіть ескалатори всередині, так що я думаю, що цього року, напевно, буде відкриття. Дуже багато людей зараз зібралось біля бювету. А на бюветі з анонсом концерту сьогодні Оксана Білозір, друзі, народна суперзірка, народна артистка, заслужена артистка України. Ну, звичайно, в неї концерт завтра, в понеділок, і вона завжди так приїжджає. Приїжджає в неділю, приходить на бювет, ну і ще завтра прийде на бювет, але концерт буде в понеділок. Так що, друзі, запрошую до перегляду анонсу концерту.
Ми будемо і сім'ями воз'єднуватися, і родинами, і тішитися, що ми одне коло одного. Ну, але саме головне – це мій концерт завтра. <laughs> Знову до нього повертаюся, де будуть знайомі вам пісні, де будуть нові пісні, де ми будемо з вами співати, де ми будемо з вами танцювати і де ми будемо з вами молитися. І це буде те, що мотивує нас утверджувати життя, в першу чергу собі, передавати своїм рідним, близьким і об'єднуватися разом з такими самими, як ми. Е, шануймося, бо ми того варті. Запрошую вас завтра. Дякую. Це Іван. Ви Івана знаєте, так? Іван, скільки ми... Я як вам скажу, що я, що я сорок п'ять років на цьому місці ходжу. Щоб ви розуміли, я сорок п'ять років працюю на сцені, на українській сцені. Я сама не знаю, як ті роки пролетіли, але майже кожного місяця Я була тут, тому що тут завжди була міграція людей, і мені було дуже приємно приходити. Я завжди спілкувалася. Я ніколи на цьому камінні не співаю, тому що я високо ціную своє мистецтво. Я хочу, щоб воно було вам представлено так, як я вважаю вас достойне. Не на камінні, а на сцені, при повній параді. Тому мені залишався вибір, що говорити. Але я завжди намагалася говорити те, що я думаю, що мені хочеться з вами поділитися. Так от Іван, Іван, це тридцять років ми з Іваном тут. А Іра, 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 Іринка, ти там є. А Іра виросла в мене на очах. Я її пам'ятаю маленькою дівчинкою, бо її тато і мама були адміністраторами Львівської філармонії. І вони тут, на цьому, не на цьому, там раніше був бювет, і вони завжди займалися організацією концертів артистів. І я пам'ятаю, як вони приводили з собою маленьку Іринку ще в колготках. Пам'ятаєте, такі колись були колготки, от я її щось в тих колготочках пам'ятаю маленьку дівчинку. Зараз вже тата в неї давно немає. Залишилася мама, яка, ну, за природою своєю дуже хвора. І ця от маленька дівчинка, тепер велика доця, все своє життя присвятила мамі, вона не утворила своєї сім'ї, бо в неї є великий поклик доглянути і приділити увагу своїй хворій мамі. Давайте їй також поаплодуємо. Дякую тобі, Іринка, за все. Ну все, давайте робимо фото, бо якщо є фото, то є наша з вами спільна історія.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, дуже багато людей на анонсі концерту було, бачите, тут людина також і в шортах, і в футболці. Ну, дуже тепло у Трускавці, дійсно. Весна прекрасна. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!